А знаєте, я цього вашого Трампа, отак, чисто заради справедливості, я його сейчас даже хвалить буду, прикиньте. От він реально молодець. От він обіцяв договоритися про мир, да? Все, і дальше обіцяє, як ні в чому не бывало. Уже коли даже всі вокруг побачили, що це яка-то шляпа получається, а він ні в одному глазу. Говорить, я вам обіцяв? Обіцяв? О, ну то ще раз пообіцяю. Потім іще раз, ще раз, і отак буде до тих пор, поки буде. От це я вам обіцяю, говорить. На. Чоловік слова.
Трамп объявил о согласовании почти всей сделки по Украине, а Лавров призвал помалкивать.
А чо це Лавров там йому такі рота затикає? Він же все со всіма согласовав. Ну, почти все, но со всіма, но, но все, со всіма. Почти, от, от буквально почти. Все, хваліть його. Ми давно підтвердили, що ми готові. І от, внимание, внимание, своє согласие на все дала і Росія. Та-дам!
Россия готова к переговорам по Украине без предварительных условий. Кремль. Россия готова к переговорам по Украине без предварительных условий.
Ну ладно, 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 не надо нам по два раза повторять. Мы не Трамп, мы сразу просекли, <laughs> що тут что-то не то. Без предварительных условий в российском понимании це, це значить, що условий сейчас вилізе столько, вони будуть настолько неприйнятними, що ніхто ні про що договариваться даже не собирався. Не, ну ладно, Колян, дамо їм ще один шанс. Да? Можете третій раз повторити, щоб ми просто удостовірились, що ви не блефуєте.
Российская сторона в очередной раз заявляет о своей готовности к мирным переговорам без предварительных условий, направленным на устранение первопричин украинского кризиса, конструктивному взаимодействию с международными партнерами, сказано в сообщении.
Тьфу ти, я, я так і знав, направленим на устранение первопричин. Да, і це условие, а це именно условие. Причому воно базове, ключове, і ти як його не крути, воно содержить в собі капітуляцію. Требовання капітуляції. Кого тут можемо поговорити? Либо Росії, потому що, ну, вона сама по собі і є первопричиною кризиса, причому любого, либо України. Сам факт существования якої є для Росії первопричиной войны. І щоб цю первопричину устранить, багато ж не надо. Надо просто взять і, і устранить саму Україну. Росія більше нічого не требує, ви що? У людей просто поразительний настрой на переговори.
Песков. Киев не ответил на заявление эр эф о готовности к переговорам. Киев до сих пор не отреагировал на неоднократные заявления президента эр эф Владимира Путина о готовности Москвы к началу переговоров, заявил журналистам представитель Кремля Дмитрий Песков.
Подождіть, а ви що, серйозно на цей свій випад ще нашого ответа якого-то ждали? Ні, я не буду, я, ні, я пас. Просто я мамі обіцяв в ефірі більше не матюкатися. Може, коли, може їм просто дулю показати? Так а що я тоді, подожди. Нехай Зеленський їм свою і показує.
Це його робота, він на неї нанімався.
В Кремле заявили о готовности к переговорам, несмотря на вопросы о легитимности Зеленского. Песков: мирные переговоры превыше вопросов о легитимности Зеленского.
Ага, як про що то хороше, так він у них нелегітимен. А як капітуляцію у нього нелегітимного прийнять, так це вони хоч час, це вони з радостю, тоді вони що угодно. Вони йому навіть корону розрішать на це событие одіть. Оділи, Владимир Александрович, можете не знімати. Вони, оказывается, з вами вже переговарюються вовсю. На якому-то такому непонятному, даже для них самих языке.
Лавров: предложение Путина о перемирии ко Дню Победы – это начало переговоров.
А ще Колян, ну дивіться, стоїть, в носі колупається. Це теж може вважатися началом чого угодно. От чого угодно. Ну, раз ви вирішили все, що не попадя, началом переговорів считать, то, ну, ми можемо со своей стороны предложить э, Коляну двома руками в носі поколупатися. Или даже ногой. Сможешь, Колян? О, так переговори ще активнее підуть. Бо я что-то не понял, при чем тут вообще, зачем нам ваше дно победы? Мало що ви там предложили. На самом деле ніякі переговори вже і не нужны. Трамп уже все со всіма согласовав. А хотелось бы, конечно, знать вот это все. Ну, хотя бы чуть-чуть.
Блумберг: Путин отказался замораживать войну по линии фронта и требует всю территорию четырех областей Украины.
А действительно, при такій баранячій впертості, які ще можуть бути переговори? Просто, а дайте мені все, що я хочу, і все. Без предварительных условий. Просто беріть, отдавайте, і все. Де Трамп? Де він? Де він лазить? Ну, це, ну, просто хочеться спитати, оце він все, що він з ними согласував, да? Де він вообще?
Президент России Владимир Путин не согласился на предложение США заморозить войну по линии фронта и продолжает настаивать на максималистских территориальных требованиях к Украине, сообщает Bloomberg со ссылкой на три знакомых с ситуацией источника.
Так нам не надо три, нам надо один. Де отой Степан Вітьков, який з дурною улыбкою до Путіна уже як за зарплатою їздить? Що він там вообще делає, от мені інтересно, а? Про що вони з Путіним друг дружки либились?
Убедить Путина прекратить огонь на текущих рубежах пытался спецпосланник Дональда Трампа Стивен Уиткофф, который двадцать пятого апреля три часа беседовал с российским президентом в Кремле, но тщетно. Переговоры зашли в тупик, и для дальнейшего прогресса, вероятно, потребуется личный контакт Путина и Трампа, сказал один из источников Bloomberg.
А зачем цей контакт вообще нужен? Трамп хоче лично факт от Путіна в лупу роздивитись или що? Він же вже все со всіма согласував. Наш Крим він їм ще раніше віддав, тупо подарив. А ці ж дивляться на цей атракціон небаченої щедрості і починають заламувати пальці дальше, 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 без предварительных условий.
Определяющими будут ближайшие две недели. Станет ясно, смогут ли США убедить Путина согласиться на сделку, пойдут ли они на усиление давления на Россию, либо полностью покинут переговоры.
Ні, я думаю, вони будуть усилять давление. Це, ну, це логічно. Будуть давити, що капець. Ну, на нас. Щоб ми не тільки Крим, а й всі області їм поотдавали. І е, куди пішли? Куди?
Це ж не конец списка, це його тільки начало. Б- Без предварительных условий.
Россия поставила свои условия мирного урегулирования в Украине, и они противоречат плану Трампа.
Условия без предварительных условий. Пока що без предварительных условий вони тільки Трампа нахрен послали з усіма, вообще усіма його ініціативами, а той ходить, либиться, ордена на себе навішує, говорить: "Щас, щас, щас", а у нас уже вопрос. А ви хоч про що-то з ними говорили? А то зараз таке ощущение, що ви в цій історії навіть не появлялись.
Условия Москвы: не вступление Украины в НАТО, нейтральный и внеблоковый статус Украины, международное признание российской принадлежности Крыма, Севастополя, Д Н Р, Л Н Р, Херсонщины и Запорожья. Это Лавров назвал императивом, то есть безусловным требованием. Демилитаризация и денацификация Украины, отмена санкций и возвращение замороженных российских активов, преодоление последствий правления сформировавшегося в результате путча в феврале две тысячи четырнадцатого года неонацистского режима в Киеве, включая его действия по законодательному и физическому истреблению всего русского – языка, СМИ, культуры, традиций, канонического православия.
А сейчас сьогодні яке число? Кто-то може напомнить, не? Не двадцать четвёртое февраля две тысячи двадцать второго года, да? А то я так смотрю, з цієї дати список їхніх требований что-то вообще як-то даже і не помінявся. А де помінявся, то тільки на хуже. Даже демілітаризацію і денацифікацію, з якою вже всі давно сміються, но благодаря усилиям Трампа откуда-то і це із нафталіна витягнули. Нормальні з вас, короче, трампісти такі переговорщики. Давайте ми з вами договоримося, що ви, може, лучше свалите цю історію куди подальше, от греха подальше. А то благодаря вашим усердиям їхній список хотелок сейчас буде только дополняться.
Ближайший соратник Путина дал понять, что Россия еще не достигла конца войны в Украине, и заявил о претензиях Москвы на Одессу.
Без предварительных условий. Просто ще Одесу нам на сдачу отдайте. Да, про яку до Трампа вони вже і говорити забули. Все, а тут вдруг опять что-то слинка потекла. Хто мені, интересно, наобещав? Не знаю, насколько це заметно для вас, но вот при Трампе за последние три месяца вони вже откатились года на три назад і вже починають вслух говорити ті вещи, про які в двадцать втором году ще самі вже стыдились говорити.
Патрушев обвинил НАТО в отработке захвата Калининградской области.
Опа, у них уже і цей імпотентський НАТО вже опять агресивний блок, який вже там почти на них напало, і скоро, я так понимаю, нападе, і зараз опять окажется, що це вони именно з НАТО у нас тут і воюють. Ви про це з Трампом там договаривались? Или що? Без предварительных условий? Но условие должно яке-то бути хоча б одне. Пора Росії на вот это все отвечать доколе.
Медведев потребовал денацификации всей Европы. Всей Европе нужна настоящая денацификация. Об этом заявил заместитель председателя Совета Безопасности эр эф Дмитрий Медведев. Нужна настоящая денацификация. Нацизм нужно искоренять не только на Украине, но и во всей Европе, сказал Медведев. Он подчеркнул, что те, кто не желает бороться с идеологией нацизма, должен маркироваться как пособник нацизма.
Блін, уже даже цього алкаша яким-то образом реанимировали. Вот Трамп молодец. Все с ними согласовав, без предварительных условий, но щоб уже костры инквизиции по всій Європі палали. Так що, ну, я даже не знаю, я за те, щоб американці, ну, перестали вже корчити із себе миротворців. І якщо ніякої пользи з вас нема, то, ну, просто щоб здриснули оттуда і, ну, просто не путались під ногами. І все, без предварительных условий. А то такими темпами вони їм ще і ен ка ве де возродять і оплатять, а потім ще й Аляску вернуть. Без предварительных условий. Хоча хрен не знаю, про що то ж вони говорили. Може, вони іменно про це якраз і договорились. І більше нічого. І більше нічого.